А сьогодні ми попали на дуже необичний день. Тут написано We love Redcar. Сьогодні ми на Редкарі, до речі, це главний город нашого району. І, да, і тут маленький мій. Сьогодні день літаючих зміїв. Так багато зміїв, що тато сам ніколи в житті не бачив. Там є і медузка, тут маленький, і маленький осьминог, і там ведмедик, і ящериця. Всякі разні. Ми зараз підемо, погуляємо, до їх поближче, по пісочку, і може подивимося, що там ще є. От, а Емік там знайшов собі дружка. Емік, що там такі? Ведмедики, а що він робить? А вон держить за вірьовочку і держить такого тормоз літаючого змія. Да, от там зверху. Да. А ну подивимося, ще які там є. А ну глянь, який незвичайний змій літаючий. Глянь, там і ножки летають. Так, що там ще є? Незвичайно. А ну глянь, хтось здоровий. Воно, дві змії лежать, але ж вони ще не злетіли. Тут у нас ще є. От, акула. О, такий жінка плаває в купальнику. О, аж дві акули бачу, чи три. Осьминожик, ні, це не осьминожик, це jellyfish ще одна. Потім там ще рибка. Ще рибки всякі. Ящериця дуже велика. Ще один осьминожик. О, який ведмедь великий, великий. І ящериця жовта велика, велика. Що там плив? Водолаз там якийсь у нього. Ящериця. От у необычні змеи. Вот такой чуть подальше виберемо. Ой, крабик ще його не злетів. То... Да, це батько кабан. Хто ти сам би сподобався?
Машин!
О, а, мені хто там би сподобався?
Машин!
Не повторяй за Еміком, що тобі сподобався там більше?
Машин!
А Міка мені казав той хлопчик раніше.
The uh, Palace Family Flyers.
Вона повторила. А мені ведмедик, вон там більше тут. А мені ведмедик великий-великий. А мені казав, що понравився той хлопчик шапочку жовту раніше.
Started our show off earlier this morning.
А Еміку машинки, які не злетіли.
We're back to do another.
Бувайте, любі друзі! А ми будемо далі насолоджуватися літаючими зміями.